На сорок дев'ятому міжнародному кінофестивалі у Карлових Варах Україну представляють художні картини «Плем'я» Мирослава Слабошпицького та «Зустріч наосліп» Левана Когуашвілі спільного українсько-грузинського виробництва, а також документальна стрічка «Майдан». У ретроспективній програмі Україна продемонструє одинадцять картин. Спеціальним гостем цьогорічної події став американський актор та режисер Мел Ґібсон, який отримав відзнаку фестивалю за визначний внесок до світового кінематографу. Свою появу на сцені Ґібсон почав із жарту, але далі зібрався і заговорив про серйозне.
Oh, thank you. It's just the kind of thing I want.
Ой, це наче моя фантазія.
It's the kind of fantasy I always had.
Те, що я так часто уявляв.
A naked woman holding a ball.
Оголена жінка з м'ячем у руках.
It's great.
Чудово. Вибачте, ще не адаптувався до часового поясу.
Ooh, I'm jet-lagged. Telling stories is the real gratification.
Розповідати історію – це справжнє задоволення, коли бачите, як загоряються очі дитини чи як реагує аудиторія.
When you see a child's eyes light up, or when you see an audience respond. I, I saw um, just people, general public out there tonight, and, and they were at some point moved by something I did, and this is most gratifying, and it humbles me um, to think that what I have to offer, the meager thing, and full of all the actor's insecurity, all the artist's insecurity, those, those things are, are uh, actually received here and there.
Я бачив, як сьогодні глядачі були захоплені якоюсь з моїх робіт. Це приносить найбільше задоволення і також упокорює, змушує задуматись, що я можу запропонувати. Ці скромні здобутки, ця акторська та мистецька вразливість – щось, що я сам від когось отримав. Фестиваль у Карлових Варах традиційно виступає своєрідним кіномістком між Сходом та Заходом Європи. Особливе місце у програмі посідають стрічки з країн колишнього комуністичного табору Сходу Європи. Цього року у програмі привертає увагу албанська стрічка «Бота», що означає «світ». У ній йдеться про віддалене селище, куди у комуністичні часи тікали іноді цілими родинами. За задумом режисерів, картина розповідає про так звану вибіркову амнезію на соціальному, культурному рівні.
There is some kind of amnesia, selective amnesia that we have in our culture, and I think we do it because it's too painful to look at what we just did, or to understand that even naively or innocently, we were still part of something bad and big.
У нашій культурі є своєрідна така амнезія. Думаю, що вона існує тому, що занадто болісно озиратися на те, що ми щойно скоїли, чи розуміти, що навіть через наївність чи брак знань ми взяли участь у чомусь великому та поганому. «Життя після смерті» – режисерський дебют угорської письменниці та режисера Віраги Зомбораци. Авторка розмірковує на тему жалоби, втрати когось близького. Стрічка поєднує комічні епізоди з елементами важкої драми.
This, this whole thing started with, uh, with a dream. I, I had uh, several dreams about my father uh, as a ghost, and uh, in my dream he, he doesn't know who he is, if that he's, he died, and he uh, didn't recognize family.
Все це почалося зі сну. Я кілька разів бачила мого батька у вісні, наче привида. У моєму сні він не знає, хто він. Він помер і тепер не впізнає свою родину. Так з'являлася ідея фільму.
And um, so this is the, the main, main idea of the film.
Пізніше я почала читати про це, досліджувати тему.
And later I started to study the, the ghost literature, I mean in the, in a, the scientific way.
«Життя після смерті» – одна з дванадцяти картин, які змагаються цього року за спеціальний приз кінофестивалю «Схід Заходу». Загалом до уваги гостей свята кіноманів близько ста дев'яноста фільмів з усього світу. А дванадцятого липня оголосять імена нових володарів Кришталевого глобуса.
Az anyát.
Hát eddig itt ilyen gond nem volt.
Na csak mondom. A posztmortem jelenségekkel kezdeni nem tanácsos.